Любі друзі, всім привіт! Нещодавно, будучи в магазині, я не стрималась і купила собі нову квітку гіацинт. Вона ще була повністю закрита, у неї був такий чудовий тут просто стовбур з бутонами. А зараз ось сьогодні, звідучора взагалі почала вона розкриватись, так як я її прийшла додому, принесла та полила. Вона була зовсім суха, тут все був торф, тут вона підсаджена в ньому. І вона була зовсім-зовсім суха. Я її полила і одразу почали розпускатись квіти. І встановили її, звичайно, під підсвітку, можна, звичайно, на сонячне освітлення. Але у мене є киця, і вона мені не дає змогу в доступі для неї там на підвіконні, в кімнаті ставити квіти. Тому я встановила її на шафу, там, де підсвітка, інші квіти стоять також в недоступі для неї. Це не повний, звичайно, розпуск, тільки початок, ось найкраща квіточка. І ось ще одна. Дуже чудова квітка, я вже почитала, повивчала, що можна її вирощувати вдома. Взагалі давно дивилась на ці квіти. Цибулинка тільки має бути достатньо велика, сім-дев'ять сантиметрів в діаметрі. Тобто, яка вже може квітнути, яка буде мати можливість жити в домашніх умовах. Обов'язково для цієї квітки потрібен спокій, період цілий, як і для більшості цибулинних, якщо навіть не для всіх. Хоча деякі в догляді дуже відрізняються один від одної. Але цій рослинці потрібен спокій обов'язково. І треба найкраще витягати з горщика, або маленький горщик можна зберігати лежачи у холодильнику в піддоні внизу. Ну, цьому всьому будемо навчатися, буду показувати, що я роблю. Якщо вам цікаво, якщо ви також хочете вирощувати вдома, хочете отримати досвід, спостерігати за моїм гіацинтом, тоді приєднуйтесь. Дивіться далі відео про нього. Вони обов'язково, сподіваюсь, будуть з'являтись. А зараз чекаємо квітіння. Обов'язково з'явиться відео коротеньке про цей гіацинт, коли він вже розпуститься. На цьому будемо з вами прощатись. Всім дякую за увагу. Бажаю вам миру, любові, добра, натхнення, Божого захисту. До нових зустрічей і бувайте!